Всім привіт, вітаю вас на каналі десять повторень. Ми будемо тренуватись по принципу Push-Pull-Legs. Сьогодні у нас перше тренування. Ми будемо виконувати в основному жимові вправи, а які ви побачите трішки згодом. Перша вправа на сьогодні – жим під кутом. Будемо пропрацьовувати грудні м'язи. Тут ми стараємось працювати в невеликому діапазоні, десь приблизно до десяти повторень, в декількох робочих підходах. У мене буде десь приблизно один-два робочі підходи. Активно перед цим розминаємось, робимо декілька розминочних підходів, адаптаційний один-два і два робочі. Який принцип взагалі виконання цієї вправи? Беремось трошки ширше плече, тут зазвичай є засічки. Розміщуємось так на лавці, щоб ми, коли лежимо, гриф був приблизно напроти очей. Зводимо лопатки, виводимо на рівні руки, розвертаємо чуть-чуть кісті, так, щоб вони були прямі, і плавно опускаємо на верхню частину грудей. Який плюс таких жимових тренувань? Це трошки інша штука, ніж стандартний триденний спліт, де ви тренуєте, наприклад, там груди, тріцепс чи, чи спина, біцепс, плечі, ноги. Сьогодні у жимовому тренуванні ми будемо включати такі групи м'язів, як дельтовидні м'язи, середні, передні пучки. Також будемо тренувати тріцепс і груди. Наступна вправа у нас буде жим в блоці, сидячи. Схожа вправа, як жим в тренажері, але тренажер є не в кожному залі, а от подвійний блок, чи такий вузький, чи широкий, є в кожному. Тому можна цю вправу робити там. Якщо у вас широкий блок, то ви лавку ставите максимально допереду, щоб створити дуже добрий розтяг грудей. Зводимо максимально лопатки, грудну піднімаємо, лікті робимо прямо, щоб ми жали нейтральним хватом. Чуть-чуть лікті прижимаємо, прес напружуємо, грудну піднімаємо, шию опираємось до лавки. І робимо перший рух. Зводимо до середини. Зафіксували, прес напружили, грудну підняли, розтягнули і звели.
Основне тут, щоб ви приводили на нижню частину грудей, щоб максимально великий об'єм грудної у вас включався в роботу. Це імітація як жиму хамера, де ви дуже маєте високий нахил і жмете перед собою. А тут можна робити це. Можна робити, опускати в самий низ, жати перед собою вгору, можна піднімати вгору, тиснути вперед. Багато варіацій. Я стараюсь робити той, щоб в мене рукоятки приблизно були на чуть-чуть нижче рівня грудей, щоб я переводив великою грудною. Тиснулись добре, грудну підняли, прес напружили, голову підняли, лікті нейтрально і витискаємо вперед. Плавно і натягуємо і витискаємо вперед. В цій вправі робоче навантаження підбираємо поступово, тому що треба, щоб ви спочатку відчули той рух, як він працює, щоб ви не відчували ніякого дискомфорту. І зробивши один-два адаптаційні підходи, коли поступово наближаєтесь до вашого робочого навантаження, ви збільшували так, щоб ви в кінцевому результаті зробили приблизно там від дванадцяти до п'ятнадцяти повторень, з запасом десь два-три повторення, це, можна сказати, такий буде перший робочий. І вже подальші робите зменшено. Третя вправа у нас буде жим паралельним хватом. Це вже більше вправа на передній пучок плеча, і ми будемо робити її наступним чином. Ставимо гантелі на коліна, викидаємо собі на плечі, робимо паралельний хват, десь приблизно так, щоб край гантелі був десь на рівні передньої дельти. І витискаємо вгору. Коли ми її виконуємо, стараємось робити не в повну амплітуду, тому що коли ми витискаємо в повну амплітуду, знімається навантаження з плечей. Стараємось робити її в часткову амплітуду, у версі повністю лікті не випрямляємо. І стараємось плавно опустити вниз. Плавно опустили, витиснули, опустили, витиснули. Це була вже остання третя жимова вправа. Зараз ми будемо робити вправу на відведення. Будемо робити підйоми гантелей через сторони, але не так, як ми робимо зазвичай. Легенько нігті, лікті згинаємо і піднімаємо через сторону. Ми будемо робити на прямих руках, чуть-чуть тулуб нахилено допереду і підйоми перед собою більше. Ми її сьогодні виконаємо в дропсеті. Ми зробимо один розминочний, один-два адаптаційні підходи і зробимо два дропи. Я вам розповім, як правильно робити дропсет.
Чим прикольна вона? Тим, що ми тут не потрібно велике навантаження, тому що ми будемо робити на прямих руках, ми будемо давати великий важіль на плечі. Тут важливо розуміти, що коли ми виконуємо цю вправу, ми руки повністю вниз не опускаємо і тілом не допомагаємо. Нахилили тут і зберегли тут, тому що і нижня точка у нас десь приблизно звідси, там десь пару сантиметрів від тулуба. Так, щоб ми звідси вже включали дельту. Зараз ми будемо робити дропсет з двох скидань. Я вам покажу, як правильно виглядає дропсет. Перший сет у нас буде десь приблизно з десять кілограмами. Ми будемо робити до максимуму, поки у нас плечі вже не будуть підніматися самостійно. Далі ми зменшуємо навантаження на двадцять відсотків. Наступними у нас будуть восьмірки. Знову робимо до того моменту, поки в нас плечі вже не відмовлять. І третє, останнє скидання ми будемо робити ще мінус двадцять відсотків, це вже будуть шестірки. Так само будемо робити до відмови. І так у двох сетах. Остання вправа у нас буде на тріцепс. Ми також виконуємо дропсет. Будемо робити в такому блочному тренажері. Це будуть перехресні розгинання на тріцепс. У нас такий пневмотренажер. Тут ми виставляємо навантаження приблизно мінімальне. Я знаю, що в більшості такого тренажера нема, то можна робити у блочному тренажері звичайному, без проблем, той тренажер підходить. Тут прикольний цей тренажер тим, що він діє як резина. Ви коли розгинаєте звичайний блочний тренажер, вже, якщо вам, ви вже не маєте сил, він зупиняється і ви вже не можете далі розгинати. В цьому тренажері він дозволяє вам розігнути далі, і таким самим чином ви можете пікове навантаження завжди тримати, тому що у вас не буде тої мертвої точки. Що важливо тут? Так, щоб у нас передпліччя було пряме і кість зафіксована. І на протязі всього виконання вправи вона у нас була нерухома, щоб ви не робили оці скручуючі ніякі рухи. Зафіксувалися, лікті розвели в сторону і з прямою кістю розводимо через сторони. Дуже важливо, якщо я на прямі, чуть-чуть відходимо вперед, так, щоб вони нам не заважали, коли ми в нижній точці, щоб трос не, не впирався нам до грудей чи до живота, у кого що перше. Просто зафіксувалися і робимо. І легенький нахил допереду.
Другий розминочний, зараз у нас буде дропсет. В цій вправі дуже легко реалізувати дропсет, тому що тут навантаження ми кнопкою збиваємо. І тут дуже легко коригувати навантаження. Тут, якщо ми натискаємо, бачите, тут резистанс збільшується. І, відповідно, коли ми натискаємо вниз, воно зменшується. Єдиний мінус, то що воно високо, постійно треба перебрати, але цей процес не займає багато часу. Класний тренажер. З усіх, де я бачив взагалі, то тільки в Колізеї такий є. Так що робіть висновки, ті, хто у Львові. Якщо ви ще не тут, то треба задуматися. Це був дропсет. Основне в дропсеті те, щоб ви робили без відпочинку, ну там мінімальний відпочинок, як в мене там не більше трьох секунд, і робили до відмови. Робите, у вас м'яз відмови, ви вже не можете розігнути, зменшуйте навантаження. І знову робите, м'яз відмовив, зменшуйте навантаження. І так один-два рази.
О. Все. Тридцять сьомого бобик здох. Ось таким було наше тренування. Ми виконали п'ять вправ. Я надіюся, що ви взяли для себе багато цінної інформації. Хто повторить дане тренування, відпишіться в коментарях, як воно вам. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей. Слава Україні!